Скільки грошей ми вже вклали в будинок і скільки поки що плануємо вкласти. Сам будинок нам обійшовся вісім тисяч доларів.
Переоформлення
Оформлення близько двадцяти. За роботу ріелтора платив власник. Шпалери в велику кімнату близько чотирьох тисяч, плюс розхідні матеріали десь дві.
плюс
Це ґрунтовка, фарба для батарей, для стелі і так далі.
три
Ремонт однієї кімнати нам вийшов близько дванадцяти тисяч разом із роботою майстра. Вона нам клеїла шпалери та багет. У маленькій кімнаті ми робили рідкі шпалери, і це нам вийшло приблизно півтори тисячі гривень. Один мішок сто сорок гривень, а нам потрібно було шість. Робота нуль гривень, бо робили самостійно. Котельні ми тільки-тільки почали ремонт, тому поки що сюди пішло нуль гривень.
Тому
Мало не забула, що в маленьку кімнату ми купляли ліжко. Саме ліжко коштувало три з половиною тисячі, а матрас вийшов в чотири. Коротше, сумарно на цю кімнату ми потратили десь дев'ять, також десять. Про багет також не забуваємо.
тисяч.
Фарбували ми в основному тією фарбою, що в нас старалися купувати лише білу та коричневу на двері.
Старалися
Але для робіт ми купили фарбопульт. Він нам вийшов в півтори тисячі гривень. У кухні ми замінили старе вікно на нове, воно нам коштувало п'ять тисяч гривень.
у і
Також було багато витрат на город, на всякі такі штуки, це десь плюс-мінус дві тисячі гривень. Ми почали розбирати курник.
сюди
Сюди також піде багато грошей, але поки що це нуль гривень, бо робимо ми все самі, а матеріалів поки що не купували. Роботи дуже багато, витрат також. Радує те, що коли зовсім немає часу готувати, щось смачного хочеться, знайшла фастфуд.
а я Мішен.
Ви просто уявіть, у них є дегідрована їжа, це знатно економить час.
А ну
Ну а на випадок, коли хочеться чогось смачненького, вони мають натуральні батончики, без цукру.
ру
Є сім різновидів батончиків, а найголовніше, що їх можна дітям.
мат
Матвій сказав, що вони схожі на баунті, а діти брехати не будуть. Нам дуже сподобалось, тому можемо сміливо рекомендувати.
т.
Залишаю посилання для вас і зберігаю собі.